Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на овочі. Скільки сливка? По 20. А кукурудзу в яку ціну? По 10. В яку ціну перець?
58.
По 58. Так, ринок сьогодні досить великий, є що вибирати.
Огірочок 30 гривень.
Огірочок 30 гривень.
Грубший по 20.
А ось такий грубший є по 20.
Малинка 170 гривень.
Малинку маєте 170 гривень. Це лоточок чи кілограм?
За кілограм.
Кілограм. Буряк по 15 роздріб, 10 гурт, баклажан
15 роздріб, 10 гурт. 30 роздріб, 25 гурт.
30 роздріб, 25 гурт, шпинат 80 гривень, щавель 60, петрушечка 70 гривень, і така, і така, цибулька 30 біла, і ось така 30, і ще ось така є.
80 гривень за кілограм. 60 за кіло шпинат. Щавель гарний. Петрушка 70, хоч вишнева, хоч звичайна. 30 біла, 30 м'ятка гарна, 200 за кіло.
М'ята 200 за кілограм, 20-15 пучочок виходить.
Пучок 20, 15, плюс-мінус. Так, і гострий перчик 180 за кілограм.
180 кілограм, і цей ряд зелені 10 місце. А салат в яку ціну?
Вам треба на кілограми чи пучок?
На кілограми 40.
Кілограм 40.
Кабачки по 10 є.
А вони, напевно, на гурт.
Баклажан по 25. А в яку ціну такий перець?
45.
По 45. І є ще по 55. А в яку ціну такий помідор? По 25. Огірочок по 40. Скажіть, будь ласка, по скільки такий огірочок гарний?
Добрий день.
Добрий день.
Такі 80, 75, 90,
Ось такий 80, 75 і ще менший 90. А ось такий по 30 гривень.
30,
А кабачок по 20.
20,
А ось такий перець
165.
55 20.
по 65. А капуста молода в яку ціну? По 25.
Гурт.
Картопля в яку ціну? По 14. А капуста в яку ціну? По 10.
Та 10, а та 8.
Ось така по 8, а ось така по 10. А в яку ціну капуста? По 10. А огірки по скільки будуть?
Прошу, 25.
Ось такий огірок по 25. Дивіться, яка гарна морква. Яка ціна?
10.
По 10 гривень. І це який у вас ряд?
Десятий.
10-й ряд, 10 місце. Підходьте, кому треба морква. А картопля в яку ціну?
14.
14. А морква?
10.
По 10. А кабачок?
12.
По 12. А в яку ціну таке брокколі?
Таке 60.
60, а цвітна?
15 35, баклажан 20.
35, баклажан по 20 гривень. А ось такий помідор?
25.
По 25, цибулька?
20.
По 20 гривень. Це є 10 ряд, 30 місце.
Добрий день.
Скільки черіки?
40 червоні, 50 жовті.
40, 50, ось такі жовті, дуже гарні. А кабачок?
15.
15, пекінка по 40, а брокколі?
40. 60.
60, і савойська 25.
25.
Ще у вас є тут класний такий баклажан, типа,
Графітний баклажан 40.
по 40 гривень. І це все є 24 місце, 10 ряд. А в яку ціну цибуля? 14, а буряк? По 10. А в яку ціну синя капуста? По 25, а така? 10, 8. А в яку ціну картопля?
13 гривень.
По 13, а цибуля? А по скільки було? По 14. В яку ціну картопля? 13. А корінь петрушки?
По 60.
По 60 кілограм. По скільки картопля?
Менше. 12.
По 12, якщо мішком брати. Скільки цибуля? По 13. Добрий день. А картопля ось ця? По 13 гривень. А брокколі в яку ціну? По 50. А в яку ціну картопля? По 12.
Так. 50.
А в яку ціну брокколі?
Брокколя 50.
50. В яку ціну печериця? По 100 гривень. А в яку ціну така маленька?
110.
110. Ось така цибулька 120, пучок 12. Ось цей весь пучок 12 гривень?
Ні, то ось цей.
Маленький, ага, менший. Ясно. А кріп? 130, а петрушка? 80, а щавель? По 70. А шпарагівка? По 100 гривень. Це є в другому терміналі, магазин «Зелень» 26Б. А ще скажіть нам селера, яка ціна? По 100 гривень.